Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні ми з вами, хоч сьогодні і субота, ми готуємо обід разом, але ми сьогодні будемо з вами квасити помідори разом. Час поспішає, осінь, потрібно зробити цю роботу, як я кажу, поставити велику жирну таку галочку. Тому що трішечки згаяла часу, по відомим причинам, хто знає, хто не знає, хай не знає. От. Але потрібно тепер догнати. У мене ще є, крім помідорів, є ще дві такі закрутки, які обов'язково потрібно зробити, і я буду показувати. Я буду квасити помідори ось таких відеречках, трилітрові, у мене їх ось так, п'ять. Ось таких відеречок. Помиті, пошпарені гарненько окропом. І хочу сказати з приводу того, харчова, чи це харчові пластик, не харчовий, харчовий, написано для харчових продуктів, для холодних харчових продуктів. Але, тому що колись я квасила у в здорове відро, таке було з-під прального порошку, було дуже багато хейту, дуже багато таких слів було, але те відро вже було використане тисячу разів для води, для всього чого завгодно. Але мені написали, що не харчові. Я вам хочу сказати, що весь пластик, сам по собі пластик, як він може бути харчовим? Ну, думайте самі. Помідори сьогодні будемо робити такі. Е, із гірчицею і з аспірином. При бажанні, я знаю, що люди додають ще і оцт. Я додавати не буду. І скажу чому. Тому що і в гірчиці, і в аспірині ацетилсаліцилова кислота – це кислота. І помідори в цьому році, вони не, не солодкі, вони кислуваті, тому своєї кислоти тут буде достатньо. Помідорів цих робити якомога більше, тому що вони дуже, дуже-дуже смачні, і вони гарно розходуються, і вони не псуються. Якщо у вас вони залишаться, вони до нових стоять ідеально. Одна особливість цих помідор яка? Що коли ви їх тільки дістали, відкрили там відерце, в даному разі відерце, то я робила в слоїки трьохлітрові, коли ви їх відкриваєте, зразу візьмете його їсти, він ніби ніякий. А потім закрили його і вже на другий, третій день їсте, о, він смачненький. Чому? Тому що сама гірчиця зверху, хрін, тут ще селера в мене є, вона не дає оцьому процесу, швидкому процесу бродіння. Тут не швидкий процес ферментації самої.
Він такий ніби повільненої дії. І от коли ви відкриваєте, туди доступ повітря, доходить повітря туди, і потім процес пішов вже швидше. Але вони гарно зберігаються. Для таких помідорів в цьому році я взяла ось такі, ну, сливки, бочечки, глечечки, як там на них називають, ось так. Е, якщо у вас домашні, домашні. Якщо ви купуєте, обов'язково беріть і вибирайте отут, де, де цей хвостик, плодоніжка, прижимайте, щоб було м'якеньке. Це означає, що тут не буде стовбура. Ось дивіться, бачите, стовбура немає. Якщо там тверде, значить там є стовбур. Ті помідори будуть несмачні. Ще одна особливість. Якщо ви хочете, щоб помідори у вас почали скисати, бродити швидше, можете взяти зубочистку і біля плодоніжки в декількох містах зробити такі проколи. Е, можете зробити одну баночку, чи баночку, чи відерце, те, що будете їсти першими, щоб вони швидше перебродили і були вам смачними. Якщо вам потрібно зберігати подовше, тоді цього не робіть. Чому сливки? Сливки, по-перше, у них товста шкірка, вони не попукають, не попшикають такі. І вони більш м'ясисті, і їх більше влазить. І в слоїк, і в, у відерце. Ось такі поради. Е, я іноді роблю отакий самий рецепт, але без цукру. Цього разу я буду додавати у розсіл, додаватиму цукор. Чому? Тому що в цьому році помідори своєї природної солодості, яка потрібна для ферментації, не мають, вони кислуваті. Тому я буду додавати цукор. Ось і так, ось так. Помідори помиті, обов'язково листя хрону, петрушка по бажанню на дно. І обов'язково я кладу, тому що вона в мене росте, селера. Селера додає такого аромату, такого приємного смаку і такої якоїсь такої, знаєте, упругості, вони такі пружні, такі пружні, але не дубові робляться, вони просто неймовірно смачні. Петрушка по бажанню. Часник я не кладу, тому що часник може розсіл бути тянучий із-за часнику. Не додаю. Тим більше, що в холодній воді він, ну, не дуже віддає свій аромат, і часник, і помідори так собі. І гіркий перчик. Він не дуже гіркий, ну трішечки буду докладати. Це і щодо зелені. І у мене заморожений кріп. У мене ось такий заморожені парасольки Я кріп пообривала, заморозила собі сам кріп, а отакі парасольки, я їх теж заморозила, і вони мені йдуть і в огірочки, і кругом. Ось так вони гарно збереглися. До речі, заморожений кріп, він пахне дужче, ніж свіжий. Ось так, потрібно буде сіль, і потрібен буде цукор, гірчичний порошок і ацетилсаліцилова кислота або аспірин. Самий звичайний аспірин е, Дарниця, не американський, не якийсь, а самий звичайний. Оце все, що нам потрібно. Е, розсіл я, я вам скажу, на, я буду робити на п'ять літрів розсіл, на п'ять літрів води, а напишу вам на один літр, ви подивитеся скільки. І заміряємо, скільки от таке трьохлітрове відеречко, скільки йде розсолу. Я буду готувати на п'ять, а потім, як потрібно, додам ще. На один літр води потрібно одна столова ложка цукру, дві столові ложки солі і столова ложка гірчичного порошку і три таблеточки аспірину. Ось так. Щодо грамовок. Будуть писати, потрібно грами, потрібно не грами, бо погано, що ви... Люди добрі, я готую не, не скільки для себе, а скільки показую іншим людям. Не в багатьох людей є ваги. Е, так як мене дивляться люди більш такого похилого віку, в кого є ваги, в кого нема, в кого вже нема зору, щоб, щоб бачити там, що на тих вагах, е, краще ложками. Ось така середня ложка. Є здорові, є зовсім маленькі, це середня ложка. Е, столова ложка з гіркою – це ось так. Хто каже з чубчиком, ми кажемо з гіркою. Яке ось заглиблення отут, таке, загли... таке гірка зверху. Оце називається з гіркою. Без гірки. Це просто отак. Впритик. Це без гірки. Тепер дивіться, показую ще, щоб ви так як е, бабуня, мама робили ще в давні часи. Є у вас долоня, ложки може не бути, ваги може не бути, є ложка. Ось дивіться, столова ложка з гіркою якраз поміщається. Ось так, дивіться. Оце столова ложка з гіркою. Так раніше і капусту квасили, все. Оце такі були ложки раніше. Тому ось так. Що у вас є? Які спеції є? Помідори якісь виросли, чи хтось вас пригостив? Не бійтеся, робимо. Саме о, така головна умова – це просимо Господа благословіння. Який це день, тижня, чи місяця, чи повний, неповний, значення немає. Попросили, нехай Господь благословить діло рук ваших, нехай благословить вашу роботу, і щоб вам було те, що ви робите, і щоб ви могли поділитися ще з кимсь. І повірте, все у вас буде добре. Приступаємо до роботи.
Взяли п'ять літрів води, на п'ять літрів води десять столових ложок з невеличкою гіркою, так як я вам показувала, солі. Сіль у мене ще ота, що була раніше. Ось так. Ось таких на п'ять літрів десять столових ложок. п'ять таких самих ложок цукру і п'ять столових ложок гірчиці сухої. І у кожну отаке відеречко я додаю по три таблетки, по одній таблетки на літр, трьохлітрове відро, три таблетки аспірину. Не бійтеся аспірину. Раніше це був засіб і від температури номер один, і ніхто від цього не вмирав. Беремо щось таке, що можна гарно помішати по дні, щоб розчинилися всі компоненти. Дуже обережно, щоб воно у вас не ляпало. Ось такий однорідний. Немає на дні вже ні цукру, ні солі. Ось такі у нас гарні вийшли помідорчики. І ось тепер заливаємо по самісінькі вінця, щоб ніби аж переливалося. І тут теж один такий нюанс є. Якщо ви хочете, щоб вони у вас прокисли швидше, щоб ви їх їли швидше, залиште на два-три дні у теплому місці, а потім винесете в холод. Якщо ж ви хочете, щоб вони у вас були надовше і пізніше, виносьте відразу в холод. Ось так. Зверху прикриваємо, вони потонуть. Зверху прикриваємо листям хрону. Ось так. І накриваємо щільненько кришечкою. Так, щоб ніби аж стікало.
Ось так. Щоб отак, коли придавлюєте, ви бачили, що, що покрите рідиною. Ось так. Ось такі вони виходять гарні. І виносимо. Ну ось і все. Ще одна така жирна галочка. Кавичка, галочка, галочка. Поставлена. Ще одна заготовочка зроблена. Кажу вам, хто не робив ніколи, зробіть їх побільше, тому що вони дуже гарно зберігаються, дуже, якщо залишаться. Дуже гарно з'їдаються, вони дуже смачні, і, і через місяць їх можна їсти. І навіть на весну у нас залишились минулорічні, тепер я ці зробила, а ті, які чергові у нас стояли, я їх заберу, викидати не буду, я їх пере розсіл зіллю, самі помідори перетовчу, і будуть нам до борщу чи до підливки, до любої. Вони такі смачні, що просто наїстися ними неможливо. Особливо такий сорт. Я минулому році робила санька сорт і ще одні. То санька гарненько зберігалась, тому що вони щільніші. А ті, що такі м'якші, вони ніби попукали трішечки, тому що там вони дуже тонкошкірі, тому вибирайте такі сорти, щоб були такі міцненькі. Ось так. Готуйте, нехай вам смакує, а з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. У нас ще з вами два цікаві рецепти. Не пропустіть. А я вас, як і завжди, благословляю і прошу Господа, нехай Він благословить кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. І навіть якщо хтось прийде в ваш дім, той, в кого немає нічого, щоб у вас було чим поділитися із тим, що немає. Ось такі вони вийшли у нас красунчики. На оці п'ять трьохлітрових відеречок у нас пішло десять кілограм ось таких гарних помідорів і шість літрів розсолу. Я один літр додавала. Нагадую, спеції, які нам потрібно, це хрін, це селера. Якщо немає, знайдіть, це дуже важливо. Петрушка під питанням, схочете, додасте, схочете, ні. Парасольки кропу, сіль, цукор, гірчичний порошок і таблетки аспірину. Ось так. Інших спецій я ніяких не додаю.